Їсти. Сезонну.
Креско, печиво для лімбіскіту, зброєнця той, хто його буде їсти, полтавські палі переможе сезону. Слухай попущений виблядок, тебе пропущені виклики, додік з напищеним виглядом. Всі твої факти — це вигадка, батли за бабки — це вигода. Батли Панама, новий формат, ти все підбуль створив дублікат. Всі мої тексти, як в фільмі Кубріка. Глядачі батлу — це не твоя публіка. Твої слова не зійдуть тобі з рук ніяк. На Хеллоуіні ти точно був мумія. Креско озброєнця, репу ілюзія. Друг друга бачать і в обох палюці. Уявляють один одного, навіть коли їбуться. Ви в команді на Панамі назва три голуби гуси. Ви не батл репи пусі. Три голуби гусі. Три голуби гусі. У мене хуй довше, ніж мої патли. Вставлю у рота, він вийде зі сраки. Ти не приймав виклик на батл. Тепер я прийшов у твою хату. Хочу усім нагадати головне правило батл. Нахуй креско, що би не трапилось далі, треба завжди пам'ятати, що креско печиво для лямбіськи, то зброєнця той, хто його буде їсти. Полтавське палі переможе сезону. Креско печиво для лімбіськи, то зброєнця той, хто його буде їсти. Полтавське палі переможе сезону.